Це побратими, музика на всю і на Краматорськ бургери їсти. Ілі в там посадку за дровами, коли холодно в хаті, <laughs> топить треба. І ти, ну, там бахкають, там горить, там, а ти веселишся, класно, свій вайб.
Ви мільйонер, як нам сказали. <laughs> Як ви почуваєте себе в такому статусі?
То, звичайно, так як і до цього. Я робив свою роботу, якраз сів на перекур, достав телефон, смс-ка. Прийшла зарплатня. Там був цей мільйон і плюс бойові. Коли я доєднався до війська, мені було повних 24 роки. 2 лютого 23 року. Не пішов раніше, тому що була вагітна дружина. Дочекався, поки дружина народила дитину. Дитині виповнилося 2 місяці. Ну, пішов. Ну, я пішов до військкомату, мене всі з удивленим лицями, так сказати, дивилися, що я, хто я взагалі такий прийшов. Спитав, куди требуються люди. Насамперед мені сказали, потрібно зараз дуже водії на госпітальєрські авто, тобто вивозить поранених, все таке. І, ну, для мене це було, звісно, важко, я сильно не люблю ці всі, так сказати, мероприятия. Але, ну, потрібно себе, то есть, настроїв, що хлопцям потрібно допомагати. І я йшов вже розуміючи, куди я йду. І пройшов комісію на наступний день. Мамі сказав, що я... Мене тато знав, що куди я йду, а мама не знала. Мамі я сказав, що я поїхав там по роботі в Запоріжжя. І все, мама узнала вже через місяць. Сказала, спусте шкуру, <laughs> коли вона закінчиться. Кажу, хорошо. Це хорошо, що у нас були люди, які вже до цього пройшли, так сказати, Крим і Рим. І, ну, було спокійніше набагато. Трошки себе уверенніше чувствувалось. Але все рівно, ну, була своя тривога і, то есть, от неосознанність, куди ти їдеш, що таке взагалі от війна. І ти приїжджаєш, вроді, ну, село, все це. А ти дивишся, а в тебе по вулиці йде там Дитина з мамою. І ти це тільки, а ну, все розруйновано, все там. А ти це бачив тільки в Тіктокі, і воно, знаєте, чесно, аж на душі так стає, і аж сльози наворачуються. Я після того, як це перший раз побачив, я набагато більше почав цінувати свою сім'ю і, ну, це дуже важко, коли ти цього не бачив вживу. Служу я почти 2,5 роки. Це саме при мобілізації, ну, тобто з війни. А до цього ще була срочна служба. Перевели нас до Хартії, і ми поїхали на навчання в Німеччину. В Німеччині вже було навчання, так сказати, поінтересній, тому що там все теорія, іде теорія, потім через время практика. І, ну, так займатися набагато краще, чим просто теорія. Или, ну, якщо б у нас було більше інструментів для практики, я думаю, це було б всім тим, хто долучається, молодим і також там чуть мужикам, так сказати, під возрасті, було б інтересніше, ну, коли воно все поближе до настоящого. Ну, навчання потрібно проходити, тому що ви коли проходите навчання, воно у вас вже йде просто на рефлексах, на автоматиці. Кожен військовослужбовець повинен бути взаємозаміняємим. Тому що якщо, не дай Бог, когось ну, там, щось десь попало, ну, ти должен виконувати вже роботу за двох, по можливості. Так, я вважаю, що да, потрібно долучатися до 25 років, тому що хлопці молоді, їм це буде легше даватися, чим людям, які вже трошки прожили своє. Ну, коли людині 50-55 років і їй пробігти там 10 кілометрів чи пройти, а то і 20, то це важко.
В нашому колективі, в підрозділі мінометної батареї, у нас молодих багато, починаючи з 21 року. Ну, <laughs> да, мільйонерами називаємо. Ну, це в шутку, гумор, це таке. Ми не можемо зараз На війні не шуткувати. І ми кожну неділю тренуємося по різним направленням. Сьогодні у нас стрільби, холощіння, стрільби по мавікам, буває по шарикам, по FPV. Ну, різноманітні у нас навчання. Цілу неділю ми займаємося і мінометною справою, <clears throat> і бусолю, і орієнтування, і топографія, ну, по всім напрямкам. В нашому підрозділі всі хлопці мотивовані, тому що ми пройшли піхоту в 22-му року. Ми починали цю. І ми зараз в підрозділі мінометної батареї ми повинні прикривати піхоту. Заради нас це життя піхоти. І хлопці це розуміють, що вони в 22-му році вони сиділи також в окопах і чекали на підстраховку, підтримку батареї.